Хай у вас буде добрий день. Побажаю вам навчатись, гарний настрій мати, щоб усе могли зробити і відпочити не забули. Діти, сьогодні пропоную вам послухати оповідання, "Як Настуся мамі допомагала".
Повернулася мама з роботи та й почала в квартирі прибирати. Прибирала, прибирала, сіла в крісло та й каже, чогось голова розболілася. Відпочину я трішки, доню, а опісля підлогу вимию. Лягла вона на ліжко і заснула. Подивилася Настуся, що мама спить, вкрила її вовняною хусткою. Вийшла на пальчиках із спальні тихенько і двері за собою прикрила. Хай поспить мама, а вона тут, в іншій кімнаті, посидить тихенько. І сіла у велике крісло. А в кімнаті непорядок, біля дверей відро з водою стоїть. Посеред кімнати крісло зіставлене, незатишно, навіть уроки робити не хочеться. І стала Настуся думати, як мамі допомогти. Візьму та сама підлогу помию, вирішила вона, не маленька вже, в школу ходжу. І взялася за роботу. Нелегко впоратися з великою ганчіркою, коли в тебе такі маленькі рученята. Не слухається ганчірка Настусі, не хоче ніяк з себе воду випускати, викручує, викручує її Настуся, з усіх сил старається, а вода все тече та й тече. І як це мама так спритно справляється з нею? Але й Настуся не відступає, не така вона, щоб не подолати ганчірку. Потроху робота пішла на лад. Правда, від неслухняної ганчірки боліли руки, але Настусю це не дуже хвилювало. Вона раділа, що помила підлогу, мамі допомогла, і щаслива усмішка сяяла на її розпашілому від роботи обличчі. А тепер приготую вечерю, сказала собі Настуся і стала порядкувати біля столу. Коли чайник закипів, вона вимкнула плиту і пішла будити маму. Ой, як довго я спала, глянула на годинник, вигукнувши мама. Незабаром тато з роботи прийде, а ще й підлога не мита, вечеря не готова. Настуся посміхнулася, але нічого не сказала. А мама вийшла з спальні і очам своїм не повірила. І підлога помита, і вечеря стоїть на столі. Хто ж це у нас господарював? Здивувалася мама. Я, весело відповіла Настуся. Мама обняла, поцілувала Настусю і сказала: господинка ти моя.
Діти, вам сподобалось оповідання? Давайте пригадаємо, як саме Настуся допомагала мамі. Так, вимила підлогу та приготувала вечерю. Діти, а ви допомагаєте своїм мамам? Як ми можемо допомогти матусі? Так, прибрати в кімнаті, витерти пил, полити квіти. Можемо допомогти мамі у приготуванні смачного обіду або вечері, помити посуд, доглянути за домашніми улюбленцями. Та ще багато маминих справ, які потребують вашої допомоги. Діти, розкажіть нам, як ви допомагаєте своїй мамі. Нам дуже цікаво послухати. Діти, любіть своїх матусь, бо мама то найдорожча у світі людина.